Всім привіт, друзі! А, по- отримали для нашого клієнта під замовлення а, Nissan Ariya у комплектації максимальній. Це повний привід, дев'яносто батарейка і салон шкіра Наппа, панорамний дах, музика преміальна Bose, а, вентиляція сидінь, ну, дуже багато від, від, відмінностей. А, вона, до речі, поїде в місто Дніпро. От, якщо хочете собі, м, і вам привеземо, замовляйте. Зовні автівка майже не вирізняється а, від о, версії та- тих, які у нас є у продажу. Це Engage у нас є. А єдине, що позаду є шильдик Platinum Plus е, і Force, що свідчить про максимальну комплектацію. А, і два таких плавничка зверху також її вирізняють а, серед інших комплектацій.